Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте на цей раз поганяємось з поліцейськими, побачимо, на що здатний тепер цей Кьонісех. Давайте збитки завдамо на двадцять касарків. Для поліцейських це буде, <laughs> я не знаю. Поліцейських пустити фарш, я не знаю, не буде так просто, так думаю. Так, розвертаюсь. О!
Patrol Division,
Ого, затисли.
code six driver. Uh, second screen, call
Ну давайте, спробуйте, спробуйте. До мене. До мене. Та де ж ви там? Давайте всіх сюди отак заманимо. О, нічого собі, це було досить жорстоко. Затисли. Так, під'їжджайте поближче. Ось так вам. Майже завдав збитків, можна так сказати. О, навіть виконав. Так, тепер ховаємося.
Cover units, listen up. Uh, that vehicle was last reported at North on Naval Access Road.
Бляха-муха, там поліцейський.
Roadblocks to be set up in the surrounding area.
Нехай поїде звідси.
Six.
А ми собі сховаємось. Десь тут сховаємося. Ну ось так десь. Ну ось і все. Знижки. Як вчасно.
Units on containment, to go mobile.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!